Є ще така річ, про яку не говорять, як мотивований трафік. І це проблема насправді, тому що є дуже багато нечесних гравців, які цим дуже маніпулюють. Цей трафік, це означає, що користувачу просто платять за те, що він по твоєму запиту зайде і скачає конкретно твій застосунок. Відповідно, твій застосунок буде вище в позиціях. Хоча твоєму користувачу не треба твій застосунок, він замотивований грошима. Є плюс ботоферми великі, китайські в першу чергу, які там теж це великий бізнес, які відслідковують в першу чергу це якраз утиліти, тому що зазвичай ця категорія підходить під таке формулювання, коли багато common term ів, там роздрукувати документи, редагувати документи, т.п., наприклад. Відповідно, вони заливають просто ботами цей трафік. Там взагалі бізнес-модель може будуватися на тому, що ти робиш 200, наприклад, однакових застосунків в місяць, з яких там виживає один, і він окуповує ці 200. Тому дуже важко це, наприклад, якщо ти просто якийсь інді-розробник, який зробив одну апку і сидиш, чекаєш трафік, ну, з такими пацанами навряд чи в тебе щось вийде, це має там щось дуже сильно склатися. Бувають такі кейси, але це виключення з правил.